І всіх вітаю на своєму YouTube каналі. З вами я, Рома Moonfiz. Відеороликів не було майже 2 роки. Але ми це і справимо. За однієї умови. Якщо ви будете ставити лайки, підписуватися на канал, робити красну кнопку сірою і коментувати ці відеоролики. А в нас сьогодні металопошук. Ось такий агрегатик. Він буде мені сьогодні допомагати шукати скарби. Я прийшов на поле. І як гадаєте, воно просто засіяно, там уже виросла ось такезна кукуруза. І там їздять трактора. Ну, на полі не вийшло. Но є прекрасніший ліс, в якому є також знахідки. Можливо, навіть цікавіші, ніж на полі. Тому ми тут все прошуршимо і, можливо, знайдемо щось цікаве. Хочу вам сказати дещо. Відеороликів, які були до цього, з великою вирогідністю, що їх більше не буде. Нас покинув один із членів команди, так би сказати. Один чоловічок пішов від нас. Можете написати, хто це, свої догадки. А ми будемо починати цей відеоролик. Все, що я хотів сказати, я сказав. Хочу знайти тепер щось цікавеньке. Я думаю, ви також чекали цього моменту. Полетіли! Йо, пересете, ти куди, тип? Так, і для початку предлагаю запустити наш агрегатик. Включаємо. Мій же хороший. А ну. Так, тут у нас тишина. Зробимо балансик ґрунта. Так, показує 67. Показує 64. Все, відбалансувалися. І тепер підемо шукати. І так, починаємо ми наш металопошук із сигналу 76-78. Ну, я можу сказати, це може бути навіть пробка. Або же гільза, кстати. В оцій грудочці у нас знахідка. Десь отута. Давайте. Ага. Капець, щось маленьке, прикиньте. Нет.
Капець, ви погляньте на то. Яка маленька деталька. Навіть не уявляю, від чого це може бути річ. Деталька. Ну, цікавий перший сигнальчик такий. Продовжуємо. Так, виходить, отут я знайшов отой кружочок, оту детальку маленьку, і поряд іще був сигнальчик. Сигнальчик 66-65. Дуже цікавий сигнал, я вам скажу. <laughs> Цікавий аж далі нікуди. І це кришечка. Офігенна знахідка, друзі. До побачення. Навіть не думав копати сигнал і дивіться, що знайшов. 50 українських копійок 1992 року. Видно, що мідненька така. Хороший сигнал. І до цього копав ось отаке гімно. От в них сигнал практично однаковий. І ось по цьому я й не хотів копати оцю гарненьку копієчку. Но я якось себе переграв, так би сказати, і все-таки викопав. І не зря, я вам скажу. Клас. Сигнал 63-64. Ну, в общем, де-то отута у нас знахідка. Фух, з Богом. Отута вона. Отлично. Чудово, я б сказав. Друзі, це монета. Це монета. Боже, як довго я ходжу, копаю гімно. Що тут у нас? Мені дуже цікаво. І це, друзі, 3 копійки 1983 року. Ну, знахідка не ахти, ну, в принципі, норм. Краще, ніж нічого. Єсть, зараз попробую ще тут пошуршать. Оці місцинки. Може, ще щось цікавеньке, то й знайдемо. Вирогідність, що оце монета, дуже велика, тому що вон я викопав 3 копійки. І тут сигнальчик теж непоганий. Єсть великий шанс, що це теж монета. Одна-дві копійки, я думаю. Так, ні. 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 Давай, будь ласка. Чудово. Отут, а де-то.
Тута. Тута і. Ні. Ні, це пуля. Ось така пулька нам випала. Ну добре. Далі йдемо. Є сигнальчик. Тоже дуже гарненький сигнальчик. 66, 67. Ага. Іди в жопу, чернігівська.